Серйозна розмова Зеленського та Трампа в Ватикані. двадцять шостого квітня у Ватикані в день прощання з Папою Римським Франциском відбулася зустріч, яка може змінити хід історії. Президент України Володимир Зеленський та президент США Дональд Трамп провели короткі, але надзвичайно важливі переговори. п'ятнадцять хвилин бесіди, і за цей час було піднято питання про припинення війни, захист українських громадян і гарантії безпеки. Зеленський назвав цю розмову історичною. Він підкреслив, що Україна прагне до повного та безумовного припинення вогню, надійного миру, який убезпечить країну від повторення трагедії війни. Водночас Білий дім оцінив зустріч як дуже продуктивну, що дає надію на реальні кроки вперед. Зеленський і Трамп не залишилися наодинці. До них приєдналися прем'єр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон, лідери Європейської коаліції, яка виступає за чесне мирне врегулювання і підтримку України. Їхня коротка розмова символізує єдність цивілізованого світу у прагненні зупинити агресора. На тлі усього цього російська пропаганда намагається створити ілюзію успіху на фронті, заявляючи про взяття Курської області, хоча Генштаб України спростовує цю інформацію, повідомляючи про продовження бойових дій. Американський план пропонує Україні відмовитися від амбіцій вступити до НАТО, натомість європейський план залишає Києву шлях до євроатлантичної інтеграції відкритим. У питанні санкцій теж розбіжності. США готові зняти санкції з Росії після миру, а європейці та Україна наполягають на поступовому знятті лише за умови дотримання умов угоди. Українські війська продовжують обороняти свої позиції, а операція в Білгородській області триває. Водночас у Кремля дедалі менше реальних важелів впливу на переговори, окрім можливості затягувати війну. Україна чітко дає зрозуміти, ніяких капітуляцій не буде. Як сказав депутат Єгор Чернєв, нам немає куди відступати. І ця позиція залишається незмінною навіть під тиском США та на тлі загальної втоми від війни у світі. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.